Я маю надію, що Дімі Танковичу теж було приємно сьогодні долучитися до «Вар'яти шоу» і хоча б на декілька хвилин змінити своє більш звичне амплуа телеведучого на стару добру школу КВН. Діма колишній КВНщик, думаю, йому було приємно дати цей невеличкий акторський майстер-клас для моїх хлопців. От. І я взагалі люблю, коли от такі речі відбуваються, тому що останнім часом в українському шоу-бізнесі все якось так прісно, бо все якось так усталено, розумієте, стабільність якась така. Ну, я про що говорю? Дивіться, от Потап, він ніби крутий продюсер, але не секс-символ. От я, наприклад, крутий ведучий, але не секс-символ. От Діма Коляденко, наприклад, кудись пропав і не секс-символ. А є чоловік, який нічого не продюсує, нічого не веде, не співає, не пропадає, і такий секс-символ, що його харизма просто з ніг збиває. А, на коліна перед королем! Король монологів з Тернополя! Його величність Владзьо!
Осінніх днів в наших очах бачу лише тебе.
Добрий вечір, панство! Добрий вечір, панство! Друзі, давайте тако. Я довго не говорю, з вас оплески, з мене монолог. Дякую, дякую. Я дуже то люблю. Друзі, сьогодні ми поговоримо про дітей. Кажуть, що синочки то мамині, а доці татові. То брехня. Всі мої діти лишилися десь з мамами. А я зі своєю жінкою залетів. Не тому, що не знав, що і як. Просто в той момент на вікно сів голуб, і я задивився. Коли дитина гарна, мила, симпатична, то вона народжена в шлюбі і любові. Підіть на любу площадку і подивіться на дітей. Все по зальоту. Мені в дитинстві сказали, що мене приніс лелека. Я часто стояв в порваних сандаликах, дивився на тих лелек і думав, чого ж ви, сволочі, не принесли мене Порошенку? Зараз дитині можна купити все. Машинки, роботи, говорящі ляльки. Колись в мене була одна іграшка. Пісок. І коли в мене закінчувалися іграшки, мій тато привозив ще прицеп піску. Зараз, якщо дитина пчихнула, все, в аптеку і тиждень вдома. Я пам'ятаю, коли пчихав, мама казала, будь здоров. І то був приказ.
Колись вчителька писала в щоденнику: «Шановні батьки, прийдіть до школи». Я лишав щоденник під партою і мав чистий спокій. Зараз вчителька заходить в Фейсбук і срака в дитини синя. Колись були часи, коли дітям одяг купляли на виріст. Зараз часи, що купляють на вагу. Колись, якщо хлопчик починав цікавитися дівчатками, то батьки хрестилися, хоч би не завагітніла. Тепер батьки хрестяться, добре ж хоч дівчатками. Коли я був малий, як гриміло, то мені казали, що то Бозя свариться, бо я нечемний. Тепер, коли гримить, то малому хоч би що. А я боюся, бо Бозя свариться. Зараз купа магазинів, де можна дитину вдягнути з голови до ніг. Колись мені одяг брали в одному місці, в старшого брата. Зараз питаються в дитини, в чому ти підеш в садик. Мене не питали. Мене вдягали в колготки. І я бігав в колготках по садіку з вот такою матньою. Якщо не хотів вдягати, давали по сраці. І я бігав по садіку в колготках з отакою матньою і з отакими соплями. Зараз діти вміють випрошувати. Дитина каже, я тебе дуже люблю. Купи машинку. Ти кажеш, ні, воно реве. Ти купуєш машинку за 500 гривень, за годину машинка поломана і ревеш ти. Недавно йду з жінкою по базарі. Вона побачила туфлі і каже, я тебе дуже люблю. Я кажу, іди в сраку. Вона реве, я купую. Вона реве далі, бо туфлі я купую собі. Такі діти, як я, засинали під пластиліновий мультик. Пам'ятаєте? Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю-бай. Було, було. А зараз дитина не може заснути, бо «А кто такие фиксики? Большой-большой секрет!»
Друзі, ми колись бігали курити в туалет. Зараз в малого в шкільному туалеті зробили кальянну. Друзі, час від часу дозвольте побути собі дитиною. Напийтеся. Полізайте рачки. Сходіть в туалет в шафу. Ніколи не вплутуйте дитину в домашні конфлікти. Побийтеся з жінкою десь на природі. Слідкуйте, щоб у ваших дітей були кишенькові гроші. Бо часом не вистачить на сигарети, то можна малого по кишенях пробити. І наостанок. Все в житті в людини залежить від виховання. Якщо в сім'ї все добре, панує любов, злагода, взаєморозуміння, то діти також виростуть свідками Єгови. А якщо в сім'ї сварки, бійки, крики, матюки, дурдом, то дитина виросте, поступить, вивчиться і буде в вар'ятах читати монологи. Дякую.
Барви осінніх днів в наших очах.
Дякую.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзя! Одному депутату жінка пропалила старою праскою улюблену сорочку. Депутат розгнівався, поїхав в магазин техніки і купив жінці нову праску, а собі, щоб заспокоїтись, новий завод. Комфі – наш інноваційний спонсор. Владзьо знову зараз підняв такий мій улюблений пласт в царині гумору, гумор про дітей, дитячий гумор. У мене є син Дмитро, і я дуже тішуся ним, тому що десь від моменту, коли йому стукнуло 3 роки і далі, Дмитро почав мені регулярно підкидати якісь теми для жартів або ж вже цілком сформовані жарти. І то все було дуже смішно аж до недавна, коли я з жахом, на жаль, усвідомив, що в мене в хаті живе восьмирічний троль. Троль 80-го левела. Я, в принципі, я сам дуже люблю цинічний гумор, але я до того доріс вже після 30, а не в 8 років. А малий просто, як моя бабця колись сказала, має в собі стільки ядді. <laughs> Я <clears throat> зараз поясню, що я маю на увазі. Ну, дивіться, в принципі, ні для кого не секрет, я другий раз в своєму житті одружений. І я думаю, що якщо в залі є хлопці, які мають такий самий досвід, як я, то вони не дадуть збрехати, що коли ти одружуєшся другий раз, маючи вже дитину, в тебе є великий страх. В тебе є великий страх Як порозуміються твоя дружина і твоя дитина. І в цьому сенсі, і в моєму випадку, я, слава Богу, маю ласку Божу, що в мене дружина і син не просто чудово порозумілися, а стали найкращими друзями. Я бачу то по дрібничках. Знаєте, от, ну, малий, наприклад, не завжди ділиться зі мною якимись такими секретиками своїми. З дружиною так. Тому спочатку про ці всі секретики малого дізнається моя дружина, а вже потім Катя розказує мені, з ким в малого в школі тілі-тілі тєста. Ну, бо то ж все, розумієте, то тонкі матерії. Ну, я батько, я такий, як є, я як? Прийде Дмитро зі школи, я: Дмитро, з ким цілуєшся в школі? Малий: ну тату! Все, розумієте, він мені не розказує, а їй розказує. Причому зазвичай це відбувається <clears throat> в дуже такий веселий момент, коли дружина вкладає малого спати. Це так само його примха. Тато ні, тато не може вкладати спати. Ні, ну, тато век, век, бабка, яйки, млеко, шпік, век. Все. Катя, я спати вкладаю. Вона його вкладає, і він на ніч її то ділиться всіма своїми секретами, умовиводами і своїми фантазіями. І от минулого року, грудень місяць, ми з хлопцями в турі. Ми вже 2 тижні не були вдома. Ніхто. Ми гаруємо з заходу на схід, з півдня на північ. Десь година 12 ночі, я в готелі, вже лежу в ліжку, дзвонить моя жінка. Ну, я так розумію, що вона вже, мабуть, теж закінчила всі справи, вклала малого спати, вже ото намастила лице тим всім, вже пані лягли і просять. Ну і набирає мене, ну, я вже 2 тижні не бачив, там піднімаю трубку, там починаю, там буся, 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 там, коротше, плету щось дурне. А <clears throat> вона мені каже, слухай, що мені тільки що Дмитрик сказав. Я кажу, що? Вона каже, вкладай його спати. Він так ліг, взяв мене, обняв за шийку і каже, Катруся, дивись, моя мама і мій тато одружилися, прожили разом 5 років і розвелися. Ви з татом живете разом вже рік. Ще 4. І все. Та й все. Та й двоє людей ніч не сплять, бо одна реве в подушку, а я сказати нічого не можу, бо ржу в подушку. О, але якось себе, знаєте, привів в нормальний стан, та й кажу по телефону, кажу, Катруся, сонечко, та не бентежся, то дитина, то в нього такі прикольчики, кажу. То він так жартує, то ж він не серйозно. Кажу, я приїду, я з ним поговорю. Я його насварю, щоб він так більше не жартував. Вона каже, будеш сварити, то вже все по повній. Я кажу, що ще? Та й жінка розказує. Значить, в моєї дружини в Києві є тьотя, тьотя Іра. Живе собі тьотя Іра, і от в тьоті Іри день народження.
Ну та й моя після роботи заїжджає за малим до школи, і вони їдуть разом в ресторан до тьоті на день народження. А так як жінка цілий день була на роботі, то ніякого подарунку нема. Тому по дорозі вони заїжджають в магазин парфумів купити тьоті Ірі парфуми, бо для жінки парфуми то завжди доречно. Прекрасно. Заходять в той магазин, жінка каже, ходжу, виглядаю, бо ж треба ще таке, щоб догодити. Малий мій теж дуже діловий, ходить по магазину, розглядає вітрини, йде, о, дзеркало, тиш-тиш, пішов далі. Ну, там у нього свої перформанси. Ну, і каже, дружина знайшла парфуми 3000 гривень за банку. І пише дисконт 40%, перемножила штука, ну дорого, але ж ну Притула, новий канал, можу собі дозволити. Знову каже, купила їх, сіли з малим в машину, їдуть в ресторан. Мій малий їде, їде, каже, чуєш, Кать, а за скільки ти купила той одеколон? Катя каже, думаю, зараз скажу йому реальну ціну, а він візьме, скаже твоїй мамі, а на що воно їй треба? От, і каже, Дмитро, заплатила 1200 гривень. Малий каже, о, нічого собі, 1200 гривень. Ого, круто, дорожче, як мої ролики, нічого собі. Ну, приїжджають вони в ресторан, заходять, сідають за стіл. Ні-ні-ні. Та й моя бере шампанське та й каже, тьотя Іра, вітаємо з днем народження, щастя, здоров'я, успіхів в особистому житті. І від нашої сім'ї Притулів вам цей скромний подарунок, ось ці парфуми. Тьотя Іра бере, каже, боже, дякую, дякую, дякую. Мій малий стає і каже, тьотя Іра, я обійшов весь магазин, Катя взяла найдешевші. Зараз, дві секундочки, я зараз все поясню, що тут робиться. Всі знаєте стару фразу про те, що якщо людина геніальна, то геніальна у всьому. От, ну ми не будемо казати, що ми вар'яти геніальні, це занадто пафосно, але скажу так, ми багатогранні. Ми багатогранні, кожен з нас має якийсь свій талант. От, я вмію непогано розважати людей і попри роботу. Наш Віталік Тильник, рибалка від Бога, Сергій Полупан, гітарист, вміє куховарити так, що будь-якого шеф-кухаря київського ресторану просто нівелює як особистість. Але є одна тема, одна стихія, яка об'єднує нас усіх, варіатів. Я маю на увазі музику. А всі ми, як виявилося в процесі нашої співпраці, ми ділилися, виявилося, що всі ми свого часу ходили в музичну школу, вчилися гри на музичних інструментах. Дехто навіть досі підтримує себе в формі і час від часу лабає на улюбленому інструменті. До речі, подайте, будь ласка, мій улюблений. Опа! Так, якась дитина до мене грала, певно, я не можу нормально вдягнути. О, все, ок. Так, септакорд є? Є септакорд, все гаразд. Значить, друзі, а що ж я сам стою? Хлопці, хлопці, давай, по апаратах, по інструментах. Давай, мужики.
Одним словом, ми з соколиками, з вар'ятами останніх пару місяців готували для вас цю неймовірну імпрезу. Нам дуже хотілося нарешті в другому сезоні «Вар'яти шоу» на новому каналі показати свою багатогранність, показати, що не тільки гумором єдиним живе «Вар'яти шоу». І у вільний від роботи час ми з хлопцями збиралися на гаражах, ну як на гараж, на гаражі у Владзя, то єдина людина, в якої лишився гараж. От, такий з цегли, от, три рази обкрадали, закрутки всі виносили. І сьогодні я, чесно кажучи, відчуваю таке невеличке хвилювання, тому що сьогодні відбувається наш дебют. І я з великим задоволенням представляю на суд глядачів «Вар'яти Бенд». Звичайно, це буде гумористична композиція, і пісня має назву «The Way of Glory». Вальон? Стоп! Стоп! Пацани, я просив як нормальних людей. Ми виходимо і нормально граємо. Ми не прикалуємося.
Добре.
Ми try my best. Я try my best. Ви так само робите все. Ну, пацани, ну серйозно, давайте. Давай. Вальон! Ну не виходить, то не виходить. До побачення, це були «Вар'яти шоу». Валентин Сергійчук, Віталій Тильний, Володимир Жогло, Сергій Полупан, Владзьо. Мене звати Сергій Притула. До зустрічі за тиждень.